Вітаю, друзі! Як і обіцяла, хочу вам показати свій спосіб укорінення волотистої гортензії. Укорінюю я таким способом. Ріжу я е, зі стеблом здерев'янілим, вже з проснувшися бруньками. Одні спроснулися, інші ще не проснулися. По ходу так потрішки черенкую. Заглубляю я цей черенок е, до зелених брунючок. Я не надіюсь на те, що укоріниться здерев'яніла частина. Я беру на те, що, сподіваюсь, верніше на те, що корінчики пустять саме зелена частина, де брунючки. Тобто те ж саме, що укорінення брунючкою. Але це дуже довгий процес, кожну брунічку почекати, щоб вона відросла, відділити, потім укоріняти. Тому укорінюю так, зі здерев'янілим стеблом. По-перше, від стебла брунічки беруть трішки теж живлення, вони більш міцні. По-друге, це якби швидше. По-третє, більш буде міцніший кущик. Укорінюю я у торфяні таблеточки, так як це більш економія часу для мене. Ось так, бачите, це сьогодні частинку я укорінила. Тут зараз покажу вам, як я нарізаю. Ось ще один ящик. Тобто тут видно, що не усі стебла вже мають брунючки. Ось, бачите, тут іде три брунючки. Так я його заглубляю, щоб краще було видно, щоб брунючки торкалися торфу. Щоб саме брунючки укорінилися. На тих, яких ще немає відкритих таких брунючок, тільки-тільки починають вони. Ось можна там побачити. Бачите, я е, заглубляю так їх, щоб брунічка була в торфі. Потім я ще додатково проходжу отак е, їх туди заглубляю. Ось так будемо бачити результат. Так, нарізала, щоб вам показати, тому що одною рукою різати, іншою знімати якось незручно. Ось порізала я, бачите, ось такі череночки.
Трішки корневину і заглубляю я до так, щоб зелена частинка торкалася торфу. Користуюсь я грандісом, потім буде Радіфарм, Мегафол, все по черзі. Ось так, бачите? У мене більша надія на те, що саме зелена частина, тобто оці брунючки, що проснулися, дадуть корінчики швидше, ніж здерев'янілий. Але здерев'янілий теж поступово дасть корінчики і буде в нас сильний, гарний черенок. Ось так. Не буду вам показувати весь процес, думаю, ви зрозуміли. Ось хотіла показати, бачите, е, тобто верхні брунючки краще проснулися, ніж нижні, але все одно я отак тут його відріжу і буду таким же способом оці нижні брунючки також буду до зеленої частини углубляти. Ось так. Ще уточнюю один момент. Таблеточки я складаю на агроперліт. Ось там, бачите, видно, що агроперліт даю слою, тому що таблеточка бере на себе багато вологи, і щоб навіть якщо я обризкую, зайва волога трошки йшла на перліт, і якби і тепліше знизу буде, і зайва волога перліт буде забирати. Ось тут воно в мене все під підсвіткою, в кладовці. Кладовка не опалюється, але тут тепло, провітрюю. Будемо чекати результату, далі потрішки продовжую укорінювати.